О, я знайшла огірки на привозі. Дивіться, 65 гривень кілограмчик огірків. Боже, що з цінами робиться, блін? Як закривати тепер ці огірочки на зиму?
Здравствуйте,
Ой, доброго дня вам, доброго. Почем ваші диньки сьогодні? Що, 15 гривень?
Цены будут 15.
До речі, диня така солодка була.
Да.
38. Ой, одну ми з чоловіком з'їли, така солодка диня смачна. Кавунчики тут по 15, да?
Да.
О, це теж ці тонкошкурі кавуни, 15 гривень кілограмчик. Сливка, ого, яка крупна. 40 гривень. Як називається?
Президент.
А ну пишіть, як називається слива.
Президент.
Президент? Ну не знаю, не знаю. Так, кардинал по 40. О, а що це виноград? 35 гривень?
Так.
Такі ціни бувають. Помідорки 20. О, вже можна помідорки закатувати, дивіться, в баночку. Так, 40. По 20 такі баклажанчики. І це по чому? По 12?
12.
12 така кукурузка. Приходьте, вибирайте. Ну, огірки не знаю. А ну напишіть, купуєте огірки чи ні? Бо, мабуть, <laughs> не знаю, як за таку ціну їх купувати. Пишіть, це почитаємо.
Да, видишь.